We took down the websites of the Federal Anti-Monopoly Service, Kremlin, Russia Today and many other Russian government-associated websites.
Это в России, на трассе Санкт-Петербург, Москва.
А что там, смерть, что?
Да, вот смотри, слава Украине, героям слава.
Війна у кіберпросторі. Атаки на Росію здійснюються і у цифровому світі. У росіян падає все: сайт Міністерства оборони, Кремля, Госдуми, центральних телеканалів. Паралізується робота бухгалтерських серверів та банків. І усе це робота українських хакерів. Проте наскільки важко реалізувати атаку на скаженого сусіда?
Суперничати з Російською Федерацією ми почали ще з 2012 року. А у нас були проекти навіть ще з 2000-х років, яким заздрив навіть Microsoft. Тому їм дуже хотілося дізнатися, що ж в нас таке є.
Нестір – один із українських хакерів, який з початку повномасштабного вторгнення здійснює атаки на російські цифрові системи. Проте юнак називає себе етичним хакером, бо завдає шкоди лише ворогові. Каже, росіяни активно нападають і у кіберпросторі.
З приводу останніх хакерських атак, звичайно, їх стало, мабуть, в декілька сот разів більше, тому що вони почали напряму фінансуватися Міністерством оборони РФ. З нашого боку, теж кількість спроб та вдалих таких атак збільшилася, мабуть, приблизно в тому ж самому еквіваленті.
Нестір зауважує, росіяни чинять атаки практично щодня. Іноді це розвідка, іноді потужні зломи.
В першу чергу атакується саме критична інфраструктура або ось такі цивільні продукти, як Дія. Вважаю, що приблизно 80 на 20 те, що ми змогли ці атаки відбити.
Та недооцінювати противника зовсім не варто.
Якщо всі основні антивіруси були розроблені командами наших опонентів, якими ми користувались до якогось там періоду, до 2014 року, якщо вся бухгалтерія в нас була основана на їх програмних продуктах, в кожному програмному продукті є такі приховані моменти, які виконують завдання того, хто вам його продав, цей продукт.
З початку лютого 2022-го росіяни здійснили понад 4 тисячі кібератак. Це втричі більше, ніж у довоєнний період. Тому поки ЗСУ вбивають ворога на полі бою, українські хакери продовжують протистояння росіянам у кіберпросторі.